Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Минув буквально тиждень, а по навколишньому середовищу прям не скажеш. Через цю аномальну теплу весну все настільки швидко почало квітнути і зеленіти, що просто не встигаєш за цим всім. Вчора буквально ось кропив часник, давав йому підживлення і обробляв інсектицидом, можна сказати, сів в останній вагон, тому що далі обіцяють на тиждень дощі, тому от такі справи. Отож, сьогодні у відео будемо далі робити агрегат для викопки часнику, тому бажаю вам приємного перегляду. Вибачаюся, до речі, за вітер, у нас два дні сильно вітряно, тому не затягую час, до роботи.
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Отож, рамка вже приварена до корпусу, точніше до профіля, який я варив раніше. Також додав такий трикутник, це буде ребро жорсткості. Тут буде продовження. Весь метал я брав зі старих радянських ліжок з сіткою. До речі, хто використовував їх в дитинстві як батут, обов'язково пишіть коментарі або тисніть вподобайку.
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, Or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Поглянув я, що в мене вийшло, і прикинув і вирішив оце кріплення, яке було трикутне, звідси прибрати, тому що якось тут квадрат, там квадрат, а трикутник якось не грає. Тому на швидкоруч зробив ще одну таку рамку, щоб все було в одному стилі. І поки робив цю рамку, зрозумів, що я, е, як Віктор Франкенштейн, роблю якесь чудовисько з таких маленьких кусочків.
No, man, I still go.
Ось приблизно я так е, поклав, як воно вже має бути. Навіть спробував натягнути ремінь з ременем, з розміром я вгадав. Якраз тут буде ще шків. Просто ідеально вийшло. Е, також накинув цей механізм весь. До речі, в мене вже є друга зірка. Нарешті приїхала до мене. Вартувала вона мені сто гривень, здається. Замовив Укрпошту і поки приїхала, забув, що я купував. Але це таке. Отож, що я собі подумав, щоб приблизно знати, що я затратив, і, можливо, вам буде цікаво, я буду у відео робити вставку, що я купував, скільки це коштує і загальну суму. Кожен раз, як щось буде докуповуватися. Отож, не, не став вигадувати нічого, є в мене рама від мотоцикла стара, зняв я з неї цей маятник. Тут, по суті, його закріплю якось до рами. З цього боку буде ще одне колесо. Тільки я думаю, що було б добре, якби був такий маятник з коляски на цю сторону, було б ідеально, але в мене його, на жаль, немає. Також оцей механізм, він буде десь в цьому районі. Далі роблю цю частину. Тут буде до неї кріпитися колесо і в майбутньому ніж, який буде підкопувати. Знайшов такий профіль п'ять міліметрів. Зараз знову ж таки будемо робили З кусочків.
Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Так, накинув приблизно, як воно буде виглядати. Більш-менш рівно виставив. Зараз приварюємо. Напевне, на нас насувається дощик. Ось в перевернутому вигляді. Вже все приварив. Як це все виглядає. Така рама вже стала важкенька, самому важко робити. Потрібно все приварювати і ставити її стаціонарно. Ось так розставив все, щоб приблизно дивитися, як це все буде. Отож, почнемо спереду. Передніх шківів ще поки немає, я їх ще доопрацьовую. Спереду буде одне опорне колесо, яке буде регулюватися по висоті. У мене є механізм додатково до нього, це з культиватора. Також далі, по цьому, по цій стороні буде доварюватися ще каркас, щоб зафіксувати оце колесо і щоб була опорна, ну не опорна, щоб була зірка, яка буде крутити весь механізм. Також зірку я ще одну не дочепив. Це колесо, воно буде просто опорним, ролі великої грати тут не буде. До речі, про колеса прошу вашої поради. Залишити ці колеса так, як є, тобто з голим ободом, або вчепити колеса просто з резиною. Отож, чекаю ваших порад у коментарях. Дуже буду вдячний за пораду.
О, у нас гроза. Тут буде це з'єднуватися в єдине. І буде кріпитись механізм, який буде підкопувати часник знизу. Тут, звичайно, перемички ще мають бути. Буде ще багато чого. Отож, щоб не пропустити, підписуйтеся на канал, буде цікаво. Прийшов гарний проливний дощик. Земля перед тим була прогріта, було сонце, і зараз знову вийшло сонце. І от така картина всюди. Відпар від землі йде. Досить гарно.